Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Український Гік. Мене звати Павло, і сьогодні ми будемо з вами розмовляти на тему фітнеса, воркаута і схуднення. І усе це буде за допомогою комп'ютерних відеоігр. Зацікавив? Якщо так, ставте вашу вподобайку, пишіть величезний коментар і будемо починати. Поїхали! І, скоріш за все, ви мене запитаєте, чому саме така тема, як ти до цього прийшов, а я вам відповім, що з самого дитинства я дуже сильно полюбляв турнік і все, що з цим пов'язано. Іноді навіть брусья полюбляв, але все ж таки турнік — це був мій номер один. Я його використовував і влітку, і взимку, і завдяки цьому у мене була нормальна вага, нормальна фізична форма. Я отут десь поставлю фотки, котрі були з турніком і котрі зараз, як я зараз вигляджу. І чесно кажучи, найжахливіше, що я мог собі уявити у житті, це те, що у мене відберуть цей турнік і що я перетворюсь на якогось товстого вирожденця. І як то кажуть, почалась війна, і мене просто відшибло від усього, що пов'язано зі спортом. Я навіть не хотів нікуди ходити, пішки йти, хоча я і це дуже сильно полюбляв. І я почав обростати спочатку жирком, потім салком. І як то кажуть, хай би так воно і було. Наразі я важу 96 кілограмів, що для мене дуже сильно дофіга. І, як то кажуть, можна було б так і залишити, і там далі давити на вагу, і прокачувати цю форму, може б дійшов би навіть до сотки і був би такий великий гігант Павло, котрий любить та поважає комп'ютерні відеоігри. Але, якщо я вам не розповідав, багато кому не розповідав, я знаю, і саме зараз я хочу цим з вами поділитись трошки. У мене з дитинства були проблеми з серцем, і сказали мені, що мені потрібно тримати вагу десь приблизно 82, 84, ну і у самому крайньому, у самому такому найгіршому випадку 87 – це верхній потолок ваги, що мені потрібно було тримати. І як ви зараз розумієте, у мене трошки пішов перебор, причому такий добрячий. І одного дня я так присів і вирішив, що нарешті треба щось з цим робити, тому що моя вага плюс-мінус залишається на одному і тому же рівні, а час минає і хто знає, чим це все може скінчитися. Але тоді в мене така, знаєте, ідея фікс блиснула, і я думаю, у мене ж є PlayStation 5, там є PlayStation камера, а не купить би мені ні Just Dance 2022, не задіяти цю камеру і не схуднити, плюс запишу огляд, відосик на канал, буде дуже-дуже круто. І слава Богу, що того ж дня я зайшов у ютубчик, глянув там огляди на Just Dance 2022, після чого просто реально і натурально прифігів, тому що моя новенька PlayStation 5 камера там чомусь не використовується.
І якщо казати от як є, то на PlayStation 5 єдиний нормальний спосіб грати в Just Dance – це використання смартфону плюс PlayStation 5. І ви знаєте, я навіть скачав демо-версію на свою п'яту плойку, увімкнув декілька треків, погоцав з мобільником і зрозумів, що це супер неякісний геймінг, тому що зчитується всього одна рука. Більш того, можна розбити або смартфон, або телевізор, що мене зовсім не влаштовувало. Після чого я присів і ще разок задумався, але на цей раз про свій Xbox Series, тому що там є підтримка веб-камер. До речі, я підмикав веб-камеру Logitech, вже не пам'ятаю, яка модель, але вона працювала і там навіть можна було стрімити за допомогою цієї веб-камери. І чомусь у мене ці всі мислі так скомбінувались, і я подумав, а чому б не загуглити, можливо, Microsoft все продумали, і ці веб-камери будуть працювати у Just Dance. Тому що, як ви знаєте, Kinect з новими Xbox Series не використовується, і я так думаю, ну Microsoft не могли ж вони собі, як то кажуть, палку в колеса встромити, щось та вони могли придумати і якось собі от зробити таку нішу, щоб було людям класно танцювати в Just Dance. Але тут знову був облом, ніякої підтримки веб-камер у Xbox версії Just Dance не було, і залишалась тільки одна клята опція – це використання смартфону. Але смартфон я розбивати, як я вже казав, не хотів, і телевізора мені було жалко. Після чого я вже такий сидів, понурений і зовсім ні на що не розраховував, тому що я зрозумів, що телефона свого розбивати я не хочу, телевізор мені також жалко, і VR у мене на даний час немає. Тому я думаю, буду робити все по старинки, віджимання, все це таке, відосика знімати не буду. Просто сидів на ютубчикі, слухав музику з Just Dance, дивився рев'юшки всякі, і тут я потрапляю на відосик чемпіонат по Just Dance. Я такий думаю, опа-опа-опа, гляну, як вони грають. Чомусь я думав, що вони Nintendo Switch використовують, джойкони. Заходжу на цей відосик і дивлюсь, стоїть Kinect. Так, Kinect 2.0 від Xbox One. І я такий, стоп, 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 стоп. А що це Microsoft зробили? Вони що, відрізали собі фірменну функцію на нових консолях, котра досі використовується? І люди реально винуждені йти купляти собі старі Xbox саме для того, щоб готуватись до чемпіонатів Just Dance. Та й, блін, саме для того, щоб хоча б нормально грати в ці Just Dance. І хлопці та дівчатка, реально так і є. Форум Reddit просто закипає від хейта на компанію Microsoft та на компанію Sony, що вони на даний час не зробили нормального зчитування рухів, як це було раніше. А замість цього Microsoft навіть відрізали функцію відстеження Kinect. Це просто не укладується у голові, як це можна було зробити. Але, як ви вже зрозуміли, Під цією накидкою у мене знаходиться мій Xbox One X, тому що він, слава Богу, досить підтримує Kinect 2.0. Але підтримує він оцей Kinect тільки через спеціалізований перехідник, котрий я також знайшов на OLX, і все це добро взяв не то, щоб дорого, але й не сказати, що дешево. Коротше, увесь цей сет мені обійшовся до 2000 гривень. Отака от ситуація. Ну а тепер, хлопці та дівчатка, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки та переходимо до мого танцювального конфігу. Останній раз я грав в Just Dance у далекому 2018 році. І коли я купував останню на даний момент частину Just Dance 2022, я очікував побачити багато нововведень, котрі у тому числі будуть пов'язані з схудненням вдома. Не могли ж Ubisoft закрити свої очі на повальну тенденцію займатися спортом вдома під час епідемії ковіду. І знаєте що? Дійсно така функція існує, але про неї давайте трішки пізніше. Ну а тепер переходимо до нововведень, котрих у Just Dance 2022 виявилось не так, щоб дуже багато. Перше і саме помітне — це новий, але, на жаль, я не можу сказати, що покращений інтерфейс, котрий і раніше непогано вправлявся зі своїми функціями і був досить інтуїтивним. Ну а далі йдуть більш глобальні зміни. Це нова і спрощена система отримання зірок. Тепер навіть людина, котра не дуже вміло витанцьовує перед своїм телевізором, легко отримує досить високі бали, що, напевне, повинно якось впливати на сприйняття гри казуальною аудиторією. Але скажу відверто, мене такі нововведення, коли ти, ледве рухаючись, вже отримуєш рейтинг суперзірки, скоріш вводять в оману і відволікають від бажання стати кращим. Також у грі з'явився справжній лотерейний автомат, який знаходиться у головному меню і дозволяє за зароблені у танцях поінти відкривати елементи кастомізації та інші приємні штуки для вашого ігрового профіля. Ну і останнє нововведення — це система фітнес-режим, котру тут прозвали Sweat Mode або по-українськи режим поту. І так, це та сама система, котра прийшла до нас під час COVID-19. І напевне, коли я сказав, що це спеціальний режим, ви уявили, що в Just Dance 2022 було додано якісь воркаут-тренування. Або, наприклад, спеціальні пісні, під котрі можна буде гарнесенько пропотіти. Але, на жаль, Буду вимушений вас засмутити. Ось як він працює. Знаходячись у головному меню, ви натискаєте кнопку Y і вмикається підрахунок калорій, котрий дуже і дуже сильно відносний, тому що ви не вказуєте ні ваш вік, ні ріст, ні навіть вагу. Ну а якщо ви граєте у Just Dance 2022 за допомогою мобільного телефону замість Kinect або хоча б джойконів, то про точність підрахування, я думаю, і говорити зовсім не варто. Після такої критики ви, напевне, вирішили, що в Just Dance 2022 немає жодного гарного нововведення. Але, як завжди, на допомогу приходить його величність новий трек-ліст. Він не дуже великий і складається з 40 треків, які дійсно заслуговують нашої уваги. А ось зараз на екрані з'явився список моїх фаворитів. До речі, про фаворитів. Я хочу подякувати кожному, кожному спонсору, хто підтримує мене на Ютубі. Завдяки вам цей канал продовжує набирати обертів і покращуватись. І щоб хоч якось вам віддячити, я вже вислав першу партію футболок і стікерів, котрі розробив разом із професійним дизайнером. Сподіваюсь, вам дійсно сподобається. Дякую вам велике! Нагадую, разом ми сила і обов'язково переможемо. Варто визнати, що плейліст цього року дійсно гарний і складається з різноманітних пісень на будь-який смак. Але якщо вам мало і хочеться більше, то гра з радістю запропонує вам підписку Just Dance Unlimited, котра, до речі, надається безкоштовно на один місяць після купівлі гри і дає доступ до практично безкінечної бібліотеки пісень. І це дійсно непогано. Але погано те, що, купуючи Deluxe або навіть Ultimate версію гри, ви не отримуєте жодних постійних бонусів. Натомість вам дають підписку Ultimate на 4 або 12 місяців. І на цьому все. Що стосується гри, то в ній досі дуже весело проводити час. Як самому, так і в компанії з друзяками. Також не варто забувати за живий і дуже веселий онлайн, котрий пропонує можливість приймати участь у запальних турнірах. Якщо підводити підсумки по Just Dance 2022, то виникає враження, що вона вийшла одразу після частини 2018 року. І не було усіх тих щорічних Just Dance, котрі я пропустив. Хоча тепер приходить розуміння, що якщо б я грав у кожний новий Just Dance кожного року, то версія 2022 взагалі б виглядала як маленьке платне доповнення. Ну а тепер поговоримо про схуднення за допомогою цієї гри. Як виявилось, танці, особливо після великої перерви у 4 довгих роки, можуть бути для вас нелегкою задачкою. На перших порах Just Dance змушував моє серце битися як рушій гоночного авто, а тіло боліло та знемагало, попутно обливаючись тонами поту. Але тут варто додати, що, звісно, я підходив до цієї справи з усім розумінням і не перетворював свої заняття спортом на справжні тортури. І знаєте що? Через деякий час це усе ж таки принесло певні приємні результати, але сказати, що за допомогою Just Dance я сильно схуднув, я не можу. На початку цього експерименту моя вага складала 96-97 кілограмів. Ну а після місяця тренування в Just Dance 2022 вона складає приблизно ті самі 95-96 кілограмів. Так що у своїх спортивних відкриттях я йду далі і шукаю більш хардкорну варіацію ігрового фітнесу.